Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Як працює наступ Зе Се У і чому він повільний? Йолки-палки, ну чому він повільний, друзі? В мене це питання вже в печінках сидить, розумієте? Ті, хто говорять, що контрнаступ дуже повільний, лежачи на дивані з пляшкою пива перед телевізором, то я вас запрошую, вступайте до лав Збройних сил України і наступайте. Я подивлюсь на вас, як ви потім будете реагувати на це. Тому що оця вже тема от реально вже бісить. Чому повільний контрнаступ? Коли закінчиться війна? Чому, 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 чому? Це вже реально бісить. Тому, друзі, хто багато базікає, запрошую вас до лав Збройних сил України і вперед захищати нашу батьківщину. Україна, друзі, у ході контрнаступу досягає незначних успіхів, але ще не застосувала масштабні операції, які могли б забезпечити прорив. Про це повідомила The Washington Post із посиланням на офіційних осіб та аналітиків. Українські війська, згідно із Washington Post, використовують тактику, засновану на виснаженні. Вони вражають російські оборонні лінії, обстрілюючи артилерією та ракетами командні, транспортні та матеріально-технічні пункти у тилу ворога, замість того, щоб виконувати загальновійськові операції, які включають скоординовані маневри великих груп танків, бронетехніки, піхоти, артилерії та авіації. При цьому росіяни масово застосовують Бе Пе Ел А для розвідки та спостережень. Заради збереження життя військовослужбовців Україна із десятка підготовлених бригад задіяла лише чотири, адже початкові спроби прорвати оборону окупантів за допомогою бронетанкових підрозділів зустріли відповідь ворожої артилерії, протитанкових ракет, боєприпасів та авіаударів, що призвело до значних втрат. Просування Зе Се У дійсно йде не так швидко, як хотілося б, пояснив Олександр Сирський, командувач сухопутних військ. Ми хотіли б отримати дуже швидкі результати, але в реальності це практично неможливо. За його словами, на сході, як і на півдні, територія наповнена мінами та оборонними загородженнями. У росіян багато опорних пунктів. Тому, друзі, хто сидить на дивані, тобто лежить, диванний військовий генерал, як кажуть, вперед, запрошую до лав Збройних сил України, тому що ви вже заосточортіло, розумієте це питання? Чому контрнаступ повільний, чому він так повільно йде і так далі. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. І нити не потрібно, тому що поки ми ниємо, Збройні сили України наступають, втрачають побратимів своїх. Ми втрачаємо найкращих синів, розумієте? Найкращих синів та доньок України. Тому, друзі, віримо в наші Збройні сили України. І не потрібно нити. Військові добре розуміють, що їм робити. А ми, лежачи на дивані, нічого про це не знаємо. Тому інформаційна тиша, менше знімайте на камери пересування нашої техніки і наших підрозділів, і все буде добре.